Ще один захисник із Ужгорода загинув у війні з російськими загарбниками. Своє життя за Україну віддав молодший сержант Віталій Петюшка. Йому було сорок два роки.
За власним бажанням, як доброволець, поступив на військову службу до двісті дванадцятого окремого батальйону міста Ужгород, сто першої окремої бригади Закарпаття територіальної оборони Збройних сил України. Разом із побратимами по зброї приймав участь у виконанні бойового завдання на сході України, під час якого був поранений. Проходив лікування в госпіталі міста Черкаси. Після виписки приїхав з короткотривалу відпустку до рідного Ужгорода та родини. Та безжалісна смерть дістала воїна Віталія Петюшка і дома. Потрапивши до лікарні, внаслідок погіршення стану здоров'я, боєць двісті дванадцятого окремого батальйону міста Ужгород територіальної оборони Збройних сил України помер у лікарні міста Ужгорода від серцевого нападу.
На площі Народній відбувся чин похорону, на який прийшли ужгородці, рідні та близькі захисника, керівники міста і району, а також військові. У нього залишилися мама, дружина і син та брат.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України номера обслуги першого противотанкового відділення, противотанкового взводу, роти вогневої підтримки військової частини А сімдесят три шістдесят дев'ять молодшого сержанта Петюшка Віталія Васильовича. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.